В боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.